Бабусин квадрат своїми коріннями починається з далекого минулого. Робота не дуже складна і з давніх давен була доступна насамперед стареньким бабусям, руки яких вже не були пристосовані для більш витончених виробів. Тому, вочевидь, квадрат однотонний або кольоровий, зв'язаний з центру, і отримав назву «Бабусин квадрат». Мотиви можуть бути будь-якої геометричної фігури – квадрат, трикутник, шестикутник або коло. Де можна його використовувати? Це пледи, сумки, підставки під гаряче, оздобити джемпер, топ або жакет. Схеми складання мотивів і їх необхідну кількість ви знайдете за посиланням в описі під цим відео. Сьогодні розмаїття варіантів викликає неабияке захоплення, але я ж нещодавно натрапила на цікавий мотив ківі. Він доволі простий, у ньому коло переходить в квадрат. Зараз ми разом з вами його зв'яжемо. В'язати я буду із Yarnart Jeans гачком 3 мм. У цьому майстер-класі я вам покажу один із способів переходу кольорів без сходинки. Починаємо з білого кольору, робимо кільце амігурумі, достаємо петельку, пров'язуємо її і робимо ще одну повітряну. В це кільце ми в'яжемо 12 стовпчиків з накидом. Пров'язали 12 стовпчиків, затягуємо кільце. Тепер робимо з'єднання. У перший стовпчик, ось оці петельки, ми спозаду вводимо гачок, підхватуємо петлю і витягуємо її назад. Залишаємо. Тепер беремо зелений колір, робимо петлю на гачок. Робимо накид в останню петлю, що ми робили, Достаємо петлю на гачок і пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так. У другому рядку в кожен стовпчик треба пров'язати по 2 стовпчика з накидом. Значить, ми в'яжемо сюди ще один стовпчик. Далі робимо накид. Ось наш стовпчик з'єднання. Достаємо отсюда петлю. І тепер надіваємо білий колір петлю на гачок. Підтягуємо і пров'язуємо стовпчик. Можна ще підтягнути. Отак. Тепер білий колір ниточку ми прокладуємо вздовж нашого мотива і продовжуємо в'язати. Так ми закріпимо білий колір і пров'язуємо по 2 стовпчика, кожен стовпчик нижнього рядка. Трішечки закріпили, можна її білий колір залишити. Я підхватую за дві дольки. Так, ми зв'язали, тепер нам треба з'єднати коло. У першу петлю ззаді вводимо гачок під дві дольки, протягуємо петлю назад і тепер по лицьовій стороні вводимо гачок, витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо дві петлі і робимо одну повітряну. Так ми перейшли на третій рядок. В цьому рядку ми будемо в'язати по принципу кола. Одна петля – це один стовпчик, в наступну два.
Знову наступну одна петля, тобто один стовпчик, наступну два. І так ми пров'яжемо до кінця рядка, і останнє у нас повинно бути два стовпчика в одну петлю. Останні два стовпчика. Так, ось наш перший стовпчик, спозаду крючок вводимо, витягуємо петлю. Тепер нам треба перейти на інший третій колір. Біла ниточка нам вже не потрібна. Це ми потім закріпимо. Тепер ми переходимо на другий колір, робимо петлю на гачок. Тут ми не робимо накида, то що перша петля у нас буде стовпчик без накиду. В останній стовпчик ми вводимо гачок, достаємо петлю і пров'язуємо дві петлі. Тепер далі у першу петлю вводимо гачок, це петля з'єднання, достали, і тепер надіваємо зелений колір і пров'язуємо стовпчик. Тепер можна його трішечки підтягнути. Це у нас два стовпчика. Наступних два стовпчика ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Робимо накид, петля на гачок і пров'язуємо 3 петлі разом. 1, 2. Наступний стовпчик ми зробимо стовпчик з накидом. Далі в одну петлю робимо 2 стовпчика з накидом. 1, 2, 2 повітряних, і в цю ж петлю ще зробимо 2 стовпчика з накидом. Це буде наш куток. Ось. Далі ми в'яжемо стовпчик з накидом, 2 напівстовпчика з накидом Два стовпчика без накиду. Тепер переходимо на напівстовпчики з накидом. Один, другий, стовпчик з накидом і робимо другий кут. Два стовпчика в одну петлю, дві повітряних і сюди же ще два стовпчика з накидом. І тепер ми цю сторону повторюємо далі. Стовпчик з накидом, два напівстовпчика, два стовпчика без накиду, два напівстовпчика з накидом, стовпчик з накидом і робимо третій кут. Два стовпчика, дві повітряних і ще два стовпчика в цю ж петлю. І повторюємо третю сторону, як ми робили ці дві. Тепер робимо останній кут. І завершуємо сторону. Тепер нам треба з'єднати у коло. Ми вже так з'єднували. Ось так підтягнули трошки. Можна на цьому і закінчити. Но я ще пропоную зв'язати рядок стовпчиками з накидом. Для цього ми із цієї ж петлі достаємо петлю на гачок, пров'язуємо і робимо ще одну повітряну. І далі у кожен стовпчик ми в'яжемо по стовпчику з накидом.
Під дві повітряних петлі ми в'яжемо те, що ми робили у нижньому рядку. Два стовпчика, дві повітряних і два стовпчика. Далі по цій стороні у кожен стовпчик ми робимо по стовпчику з накидом. Останні кути ми пров'язуємо так, як ми вже пров'язали. Пров'яжемо все до початку в'язання. Тепер останній стовпчик, і тепер нам треба з'єднати. Я обрізаю ниточку, беру голку, і тепер ось наш перший стовпчик, ось другий. Під петлі другого стовпчика ввожу, і звідки ниточка вийшла, туди прокалую голку. І ось у нас вийшло таке завершення. Тепер нам треба все це закріпити. Тепер наші ці ниточки ми ще закріпимо. Те ж саме сховаємо їх під стовпчики.
Так, наша ківі готова. І залишилось зробити останній крок. Беремо нитку чорного кольору, втягуємо в голку, закріпляємо кінець. І тепер дивимось. Ось наші два стовпчики, що ми робили в першому зеленому колі. Ми сюди витягуємо голку і далі з другого рядка зеленого кольору робимо ось така риска. Відліковуємо 3 верхнього зеленого, 2 пропускаємо нижнього і так вишиваємо далі. В нижньому зеленому пропускаємо 2, в верхньому 3 стовпчика. І це будуть наші зернятка. Ось. Наша ківі готова. Як бачите, все набагато простіше, ніж здається, а вироби будуть виглядати просто чудово. З'єднати мотиви можна різними способами: пройтись по краю стовпчиками без накиду, як ми робили в майстер-класі «Афганська квітка», або зробити те ж саме, тільки сполучними стовпчиками. Схему цього квадрата можна скачати в описі під відео. Дякую всім за увагу! З вас підписка, лайки, натиснутий дзвіночок. Всім па-па і солодких вам петельок!